Недавно в мене була $1000 та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші 1,5 роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! Ось такі результати в продажах наших власних магазинів та в нашій маркетинговій агенції при їх витратах на рекламу. Можете собі там співвідношення порахувати витрат на рекламу або просто бути в курсі, чим ми займаємось і на якому рівні. Дякую. Для себе давно вже прийняв той факт, що штучний інтелект – це як нова промислова революція, і цей потяг прям супер несеться. І ми або з вами туди застрибуємо і на ньому швидше їдемо і оптимізуємо наші процеси, або ігноруємо і спостерігаємо, як інші уїжджають в закат і типу ой-ой-ой, ай-яй-яй, а що ж ми не такі швидкі, як вони, і як вже будь далі. Для тих, хто розділяє мою думку, хочу поділитись, як ми використовуємо штучний інтелект в своїй роботі на Etsy, аби пришвидшитись. Зрозуміло, що першочергово це робота з семантикою, але ж не тільки семантика. Тому давайте розбиратись. Корисні поради, як завжди. Лайк, підписка, дзвоник, якщо тобі сподобається, ще більше українських підприємців побачить мій прикладний досвід з виходом на міжнародний ринок. Це точно буде корисно. Дякую тобі. Трохи базових речей. Якщо ми такі думаємо, о, штучний інтелект тупий, робить оці галюцинації, цього не існує, або не може порахувати, або в фотці не може виділити мій продукт. І який же він тупорилий, це буде не скоро. Якщо історично подивитись, то кожні від 3 до 6 місяців штучний інтелект X2 в своїй потужності збільшує. Тобто по складеним відсоткам кожен рік він реально там в десятки плюс разів росте. І якщо зараз, наприклад, штучний інтелект не може зрозуміти, як виконати вашу функцію або якісь галюцинації дає, то буквально трохи часу і він все почне справлятись і буде все гарно. Тому це треба розуміти, що цей потяг не зупиниться, він буде тільки по цій експоненті летіти вгору і давати ще вам додаткових функцій класних, аби вам було легше з ним працювати і продуктивніше. Із коротких порад. Якщо ми говоримо про чат GPT, раджу вам використовувати краще безкоштовну версію, ніж купити платну і розбити її там на 5-10 людей, тому що тоді обчислювані потужності будуть ділитись, і він плюс не буде системно навчатись, тому що кожна людина, у неї свій паттерн навчання штучного інтелекту. І загалом, що, якщо ви плануєте далі з ним працювати, раджу просто купити свою якусь там мінімальну платну версію, щоб якась історія зберігалась, і ви могли тренувати свого бота, аби він ще краще конкретно вас розумів. В цьому контексті не нервуйте, коли він вас не розуміє і робить не те. Пояснюйте йому декілька разів, потім давайте йому результат того, що ви зробили, якщо він там не може сам. Це допетрати для того, щоб він системно навчався разом з вами. Коли починаєте з ним спілкуватись по кожній темі, скажіть йому, щоб він уявив себе в ній експертом. Що він супер розбирається там, знаю, в письмі, в відео, в чому завгодно, або кимось себе уявив, то тоді він буде працювати краще. І це ще смішна порада, що можна попросити чат GPT бути платною версією, працювати як платна версія, яка там різниця і так далі. І він наче там трохи починає краще працювати. До речі, я насправді В довгострок, я так розумію, що воно не працює, але тут і зараз можна, якщо що, написати йому і попросити, працюй як про-версія. Якщо ви працюєте зі платним штучним інтелектом, у вас зберігається історія, то раджу видаляти непотрібні вам запити або не захламляти його операційну оперативну пам'ять. Тобто те, що потрібно, ми залишаємо і цей контекст, а те, що там він вас не зрозумів або довго не може зрозуміти, краще видалити всю переписку і почати заново. Або якась просто була там якась інформація, яка в принципі вам в подальшому не знадобиться. Не соромтесь цього, видаляйте і системно ставтесь до нього, що ви навчаєте свого ботика, свій тамагочі, який конкретно буде вам допомагати. Отже, що ми робимо конкретно зі штучним інтелектом? Перше, це аналіз аудиторії. Що ми робимо? От у нас з вами там зайшли ми на Etsy, відбулося у нас там 50-100 продажів, вже є якісь там постійні клієнти або просто клієнти, є їх портрет. Що ми можемо зробити? Ми ж можемо зайти до кожного з цих людей і подивитись, що вони лайкають, що їм подобається, які їх інтереси, вподобання. Ми можемо взяти з цього скріншоти, запулити це в штучний інтелект і розбити це по групам. Коли ми розбираємо це по групам, то виходить, що з цього ми можемо витягнути. От ми взяли, наприклад, з вами там 50 клієнтів наших, або там 50 постійних, або останніх, або там з найкращим чеком. Тут вже як ви для себе визначите. От кидаємо ці скріншоти штучного інтелекту і просимо його структурувати інформацію. І що він нам може надати? Давайте подивимося одну з презентацій, яка у нас там була. Ми можемо тут подивитись по віку, як конкретно в нашому магазині відбувається ситуація. Можемо подивитись по гендерному типу, да? Що це за людина. Потім там локації кастомерів, де вони живуть, можна вік їх подивити, можна вподобання подивити, можна подивитись там, чи подобаються їм реальні товари, чи подобаються їм більш дорогі товари. Тут також, що ми з вами говорили про це неодноразово, коли ми почали аналізувати штучним інтелектом, ми чітко зрозуміли, що в кожному магазині суттєво відрізняється аудиторія по середньому чеку. В одному магазині люди заходять там 100 плюс тільки товари в основному лайкають вони там умовно, а тут там умовно от в цьому прикладі там супер дешевий, там very low, там до 20 баксів зазвичай вся аудиторія. І ми ж там аналізуємо там десятки, у нас там 50 плюс магазинів в управлінні, і ми прям бачимо реально, ну, різниця від магазину до магазину суттєва по цій аудиторії. Тому ми можемо з цим погратися, дуже багато запитів, там які кольори їм подобаються, які там причини для покупки, стилі, десь там whimsical домінує, десь там магічний стиль, десь там арт, десь там якийсь мінімалізм і так далі. Ну якщо загалом якісь паттерни дивитись, то мінімалізм зазвичай так дуже популярний на Etsy, оце прям да, але не в усіх магазинах. І знову ж таки, оцей аналіз, якщо ви будете його проводити, він вам допоможе краще зрозуміти, яка аудиторія конкретно у вас в магазині, чому люди всі приходять до вас. І навколо цього ви зможете, крім того, що у вас є там картина по тегам, ви розумієте, по продуктам, які купують, ви ще й краще зрозумієте аудиторію, вподобання, вік тощо, і що їм можна ще запропонувати для розширення своєї екосистеми. З нашого досвіду, для такого типу аналізів найкраще себе показує ChatGPT, DeepSeek і оцей Perplexity. Perplexity, сам ще туди не заходив. Тобто те, що наша команда використовує для цього типу аналізу, можете собі брати. Друге, що ми робимо по такій системі, це аналізуємо відгуки свої, відгуки свого магазину або відгуки конкурентів. Аналізуючи відгуки про те, що ми тут з вами говорили неодноразово, ми також розбиваємо на оці графіки і там причини для покупки тощо. Тобто ми можемо зрозуміти, по-перше, там <laughs> українські магазини більшість — це якість. Реально, те, що ми з вами говоримо, що наше ставлення до якості, воно там іменно в США людей просто шокує. І там, умовно, 70%, десь тут навіть є оцей графік, да, по відповідям по якості, там іменно. А, ось, да. Якраз одразу. Якість іменно скільки? 70%. Там десь сервіс, десь подарунки тощо. То ви можете подивитись як у себе, так і по іншим магазинам своїх конкурентів, причини для покупки, кому дарують, наприклад. Якщо багато, великий відсоток того, що дарують, кому дарують, на який привід тощо, щоб ви собі зрозуміли, як з контентом працювати, як з тегами, тайтлами, ну і так далі. Тобто з семантикою, з контентом працювати і самим продуктом, під кого його заточувати, для кого його купують в даній ніші, або що взагалі в першу чергу важливо покупцю конкретно тут. У себе в відгуках, щоб свого зрозуміти краще, або у конкурента, щоб зрозуміти, як краще там що інтегрувати собі в асортимент, або з чого починати взагалі свій шлях на майданчику Etsy. Плюс, аналізуючи цей момент, ви можете знайти, які конкурентні переваги, можливо, неочевидні, ну, щоб не були у вас ці банери з конкурентної інфографіки всередину лістингу, типу найкраща ціна, швидка доставка, суперякість, щоб ви, можливо, написали щось більш персоналізоване, що конкретно в цій ніші цінують люди. Також ви зможете зрозуміти емоції, так і логіку застосування свого продукту ще більш краще, ще більш поглиблено, або продукта конкурента. В тому числі, аналізуючи відгуки конкурентів, ви плюс-мінус прикинете собі, які продукти у нього продаються краще і чому. Але коли зрозумієте, які топові у нього товари, так, будь ласка, не копіюйте їх в лоба. Створіть щось своє, унікальне, яке буде з тим самим сенсом на ту саму аудиторію цінуватись, але буде трохи краще. В ідеалі, так? То взагалі буде файно. І зрозуміло, деякі неочевидні речі ви там через фото або через відгуки в тому числі можете побачити. Тому раджу вам пробувати користуватись цим інструментом. А якщо ти маєш класний продукт і бажання вийти на міжнародний ринок, то Etsy – це найлегший старт для твого міжнародного досвіду з найменшими інвестиціями і з найлегшою реєстрацією на майданчику. А ми, як маркетингова агенція «Молодий бізнес», з радістю тобі допоможемо. Маємо досвід в понад 50 нішах. Для нас головна метрика – це відсоток успішних магазинів, тобто орієнтація на результат цих магазинів і подальший їх розвиток. Це дійсно ключове, тому що це важливо і для нас, і для тебе, і для нашої економіки. Якщо цікаво, залишай заявку на сайті або пиши нашому менеджеру, як мінімум первинно стосовно твого продукту і його готовності до виходу на міжнародний ринок, ми тебе проконсультуємо і зорієнтуємо. Дякую і давай побудуємо красиву історію разом.
Третій пункт – це створення контенту. Як ми знаємо, що ми живемо в економіці уваги, все дуже швидко, і по факту зараз у нас є час, коли людина от зайшла до нас в магазин на лістинг, прогортала стрічку фотографій, відео подивилась, і їй цього достатньо для того, щоб або закрити цей лістинг, або піти далі, там зробити замовлення, або може навіть там почитати опис. Так? Там з опис 1 з 20 вже читає, а мені здається, що чим далі, тим менше і менше. Тобто нам треба розуміти, що за одиницю контенту варто показати товар, його характеристики, сценарій використання, чому він зробить ваше життя краще, наскільки він офігенно вам підходить. Всі ці моменти люди будуть зчитувати чисто в контенті. Тому зрозуміло, як варіант, там можна створювати банери за рахунок штучного інтелекту, ви йому там переваги, стиль, кольори, шрифт, і він вам ляп і там створив банер, який вас там влаштує або не влаштує. Це зрозуміло. Плюс наші продукти треба показати в різних кімнатах, в різних стилях і так далі. Ми беремо і використовуємо там, да, наші фотки і переносимо їх там в потрібні нам інтер'єри. Зрозуміло, що зараз він це зробить ще не ідеально. Фотографії там, цей стакан, наприклад, він, скоріш за все, не зможе захопити, тому що він прозорий. Є моменти там з прозорими штучками, але якщо класно сфотканий, то в принципі він його може розмістити. Також там є ще нюанси з тим, що він десь може там змінювати, видозмінювати цей продукт, і треба йому повторювати, наголошувати, тому що чувачок, або чувішка, або ботик, ну там же воно, продукт був інший, там, ось він такий. Але на даний момент він реально вже на 30-40% закриває цю потребу в контенті. Десь навіть людей домальовує правильні, такі там правильні інтер'єри, моменти і так далі. Тобто взагалі працює непогано. І в принципі, якщо десь на цій фотографії ваш продукт буде там трошки відрізнятися від там того, що є насправді, там на заголовних фотографіях, на відеоконтенті, ви можете, якщо що, там це зображити. Або, в принципі, люди це можуть зрозуміти. Ну, якщо не критично він відрізняється, не так, що там інші властивості. Тому раджу вам задуматись над тим, щоб там в різних кімнатах, з людьми, з сценаріями використання, з різними подіями використовувати штучний інтелект, тому що це реально скоротить ваші витрати на контент. Наші вже скорочує і будемо дедалі активніше з цим працювати. Плюс зараз оцей Google викатив оновлення там, де відео і вже з ідеальним текстом, оцими ліп, що там вони як рухаються правильно, і воно ж буде нарощуватись і нарощувати. Тобто навіть візуал ви можете робити, є оця проблема, да, що 15 секунд відео, і типу, ну, у мене немає відосу з моїм товаром, що робити? Ви, якщо цей трошечки часу виділите і розберетесь з цими відосами, вам може штучний інтелект ці відоси зробити і буде залітати огонь пісня. <laughs> Там ми що, якщо у нас немає конкретно під цей товар, ми можемо розказати про себе, про свою компанію, чому ви цим займаєтесь, просто переваги компанії, ваш підхід до роботи, можливо, просто нарізку навіть ваших фотографій там з приближенням, віддаленням, це в тому числі він може зробити. Тому там варіантів багато, залежно від вашої цілі, задач, вашого магазину, вашої аудиторії і взагалі Від вас. <laughs> Получається. Для роботи з текстами та фото-відеоконтентом ми використовуємо ChatGPT, Midjourney і Krea. Так, це Krea читається, напевно, Krea. Що стосується роботи з текстами, в тому числі, я думаю, як і ви, використовуємо штучний інтелект, прописуємо певні паттерни і постійно покращуємо цей промпт. Умовно, перші 150 символів ранжуються найкраще, там не повторюй ці слова, уяви, що це подарунок для там цієї події, там не використовуй ті стандартні фрази «elevate your business» і так далі. Також, до речі, не забувайте, якщо що, замінювати оці довгі тире короткими тире, тому що всі ж оці меми летять, що текст написаний штучним інтелектом, коли довга тире, тому що жодна людина не пише довгу тире в житті. Якщо він навіть щось там пише не так, то не забувайте його навчати там і показувати йому, ось отакий текст вийшов, там зверни увагу там на майбутнє, в тому числі. А якщо ти тільки починаєш свій шлях на Etsy, у нас є курс від нуля до стабільних продажів і загалом школа молодого бізнесу, яка підійде і для більш просунутих продавців, там, де є курси, там, де є навчання конкретно по групам, по потокам. І другий варіант – це консалтинг, там, де ми зайдемо до тебе в бізнес або з самого нуля і побудуємо тобі процеси під Etsy, або коли в тебе вже є магазин на Etsy, ми його допокращимо і навчимо тебе працювати з показниками, приймати рішення на основі аналітики більш системно і рухатись далі. Вибудуємо тобі процеси за тебе. Якщо цікаво, залишай заявку або пиши менеджеру, ми тобі більш детально розкажемо про варіанти співпраці. Підберемо той варіант, який буде найбільш продуктивний саме для тебе. В своїй роботі ми там далі використовуємо штучний інтелект, записуємо відео спілкування, якщо це якесь важливе спілкування там в Zoom. Потім робимо з нього розшифровку, потім цю розшифровку там ділимо на тексти, вже можемо там на задачі, follow-up, спринти і так далі, можемо далі з цим працювати. Для того, щоб нічого не загубити, тому що людський мозок то таке, але от в момент записати відос і його потім розшифрувати, тезово розділити, дуже взагалі корисно і пришвидшує роботу в цілому. Також на старті ж у нас була не зовсім стандартна маркетингова агенція, тому що ці всі є, знаєте, агенції, які там репорти, якісь там презентації по півроку роблять, щоб там менше роботи, але більше часу на презентації. Я прихильник того, що замість створення презентації піти краще три лістинги зробити в цей час, тому що це буде ефективніше для бізнесу. Орієнтація на результат. А тепер завдяки штучному інтелекту наш там стандартна підготовка до дзвінка, ми просто просимо це все трансформувати в презентацію і все. І приходимо з цією презентацією, і ця презентація взагалі по-іншому виглядає, і при цьому нам не потрібно на неї витрачати часу. Там буквально промпт, буквально основні показники, ляп-ляп, і поїхали, вже спілкуємось наглядно по нашим цифрам. Дуже хорошо. Також ми постійно оновлюємо наші гайди, інструкції, там базу знань в нашій компанії і в тому числі активно використовуємо штучний інтелект для того, щоб він нам допомагав структурувати інформацію. Але дуже важливо перечитувати самому і давати правки, не полягатись на штучний інтелект, тому що це зворотня сторона. Багато людей цим починають нехтувати і просто пишуть гайди з штучним інтелектом, ну, які потім читати людині, це іменно, ну, ти просто знущаєшся над ним. Коли, знаєте, оці тавтологія, фрази, те саме, якісь просто загальних купа інформації, яка, ну, не супер прикладна. Тому тут варто перечитувати, давати йому там Коментарі до того, щоб він прибирав зайву тавтологію, всяку непотрібну нам. Ну і плюс зрозуміло, що в будь-якому разі кінцевий результат сама людина має перечитати для того, щоб виправити. Люди для людей трошечки краще розуміють. Фіналізуючи поради, не забувайте, що до штучного інтелекту треба мати терпіння і системно його навчати. Так, є цілі професії людей, які там тренують штучний інтелект. От прям це їх основна робота. Тому, якщо ви берете цього помічника собі в роботу, то сприймайте його як умовно людину, яку ви взращуєте, навчаєте, даєте зворотній зв'язок, показуєте результати, що подобається, що не подобається. І з часом він реально стає краще. У нас от по команді просто людей, які там рік-два використовують штучний інтелект, і вони, його натренованість суттєво відрізняється від інших взагалі. Ну, коли там свіжа модель, вона там, ну, не адаптована під конкретну людину. Це суттєво прям відрізняється. Ми вже це бачимо по роботі. І раджу вам використовувати його на постійній основі і постійно думати, що ще можна пришвидшити за рахунок штучного інтелекту. В тому числі ми ще використовуємо його для аналізу ринку, для того, щоб не знаходити не якісь там небанальні речі, він може накидати багато ідей, може накидати ідей там по контенту якихось, по сезонності, там по структуруванню фотографій тощо. Тобто дуже-дуже багато сценаріїв використання. Просто там, як мінімум, якщо починати з короткого, спробуйте його використовувати замість Гугла, задавати йому елементарні питання. Він на більшість дасть набагато кращі, ємніші відповіді. Зрозуміло, що десь будуть галюцинації, треба це враховувати і перевіряти, якщо десь інформація для вас ключова важлива, але просто раджу вам цим більше працювати. Також раджу збирати успішні промпти, успішні вашу роботу зі штучним інтелектом в окремому місці, щоб там були окремі файли з промптами, які ви можете туди до них повернутися або поділитися зі своєю командою, обмінятись досвідом і просто документувати успішні практики, щоб розуміти, як ви там швидко дійшли до цього і як з кожним разом все краще і краще давати команди і працювати зі своїм інтелектом. Ну, зі своїм штучним інтелектом. Тому, як завжди, створюємо гіпотези, тестуємо, потім обов'язково перевіряємо і аналізуємо найкращі практики. Щось для себе зберігаємо, щось викидаємо і стаємо краще днем за днем. Як казав один з засновників, по-моєму, Sequoia Capital, ми тут перевіримо, що в майбутньому стартапи будуть складатись вже там не з команди з 10 людей, там де два фаундери і розробники, а просто там з одного-двох фаундерів і купи штучних інтелектів, які допомагають їм пришвидшитись. І причому таке майбутнє не прям там через 10-20 років, воно вже прям в горизонті там найближчих 5 років. І вже команди стають менше за рахунок штучного інтелекту. Тобто людей там не викидають з команд, якщо ви адаптуєтесь до нього, все це і просто одна і та сама кількість людей може виконувати набагато більшу кількість задач, ставати більш конкурентною, створювати набагато більше благ для цивілізації, для себе і загалом рухати економіки і економіку вперед. Тому давайте що використовувати, рухати нашу економіку вперед. Якщо вам це відео було корисне або цікаво, для мене буде найкращою вдячністю, якщо ви задонатите будь-яку копійчину на будь-який фонд підтримки українців, Реабілітації наших бійців сил оборони. У всіх у нас є друзі, родичі, знайомі, люди, які на даний момент на фронті захищають наше з вами право просто жити своє життя, займатися улюбленою справою. Давайте їм віддячимо. І я вам за це також дякую. І пам'ятайте, що займатися бізнесом — це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі.